Друзі, вітаю! З вами знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і про речі, ну, в певнім сенсі навіть веселі, умовно веселі, як наскільки можуть бути веселищі під час війни, але під час війни діє ТЦК і діє дуже потужно, і про ці дії знають багато хто із тих, хто з тим стикався або не стикався, навіть якщо вони не стикнулись ні з ким, даруйте в дужках, звісно, таки прийшли, не прийшли до пошти за повістки, то повістка чи постанова, чи щось інше прийде до вас. Ну, тобто 17 тисяч умножить на 2 плюс виконавчий збір завжди вас можуть наздогнати. Ну, звісно, кого це стосується. І часто густо так буває, що ТЦК от виписує, знаєте, як запрошення до знайомства. Прийдіть тут. А чому прийдіть? Ну, уточниться потрібно. Людина каже, та я ж уточнився, резерв плюс і всі дані, нічого в мене не змінилось, а уточнитися треба. Будь-який жарт може закінчитись не дуже весело, так? Ну і тут так закінчилося. П'ятий апеляційний адміністративний суд, ну, прийняв таке епохальне рішення 3.06.25. Чому епохальне? Ну, я вам вже казав, що штраф 17 тисяч. Чи можна на цьому заробити? Да-дам! Дехто таки умудрився. Чоловік подав позов до суду, оскаржуючи постанову про притягнення до адміністративної відповідальності в 17 тисяч. І заробив 19 тисяч 800. Не штрафу, не штрафу, а відшкодувань від ТЦК за надану правничу допомогу. Що цікаво? Цікаво в цій справі те, що дійсно п'ятий апеляційний дослідив все дуже ретельно. От суд першої інстанції, так часто густо буває, що суди кажуть, ну, ТЦК це ж державна установа, ми державна установа, як казав Паркінсон, один із законів, що чиновники взагалі-то живуть один для іншого. Ну, це Паркінсон, це не я, просто цитуємо. І відмову позові, вас повинні викликати, вас викликали, не прийшли, не отримували повістки. Ну і що? Штраф 17 тисяч. А людина запросив адвоката і в першу інстанцію, і в другу. Адвокат з усім дуже ретельно працював. До речі, адвокат до мене відгукнувся, Максим, як його звуть. Чудова робота. І він опрацював матеріали в апеляційному суді. І апеляційний суд, п'ятий апеляційний адміністративний суд, погодився із адвокатом, погодився із чоловіком, який зазначав на те, що його викликали уточнити дані безпідставно, тому що всі його дані в реєстрі в Резерв Плюс були зареєстровані, не змінювались, вони були вичерпні.
І П'ятий апеляційний допитувався в ТЦК: скажіть, а що саме ви хотіли б уточнити? Ну що? Що? Відповідь не настала. А що настало? Настала, як ми сказали, постанова П'ятого апеляційного адміністративного суду. Суд зазначив, ну, чоловік правий. Його викликали повісткою взагалі-то неправомірно, і внаслідок цього можна вважати, що постанова ТЦК та СП про штраф 17 тисяч підлягає скасуванню. І не просто так. Суд зазначає, ну так, якщо людина звернулася до адвоката, а адвокат надав, ну, ретельно підготував повну калькуляцію своїх робіт. Адвокатом надано послуги, вартість яких складає 1000 гривень, адвокатський запит 300 гривень, усна консультація 5 тисяч, підготовка позовної заяви, всього 8300 на першій інстанції. Потім отримання цього рішення суду першої інстанції, дослідження рішення 1500, підготовка апеляційної скарги 5 тисяч, і того, і того, і того. Далі не будемо перераховувати, 19 800. Більш того, отут родзинка. Апеляційний суд зазначив, варто зазначити, що представлений адвокатом на розгляд суду обсяг матеріалів був достатнім для вирішення судом справи. Все, вирішили і сказали. А тепер ТЦК з державного бюджету заплатіть оцій особі, яку хотіли висягнути 17 тисяч, 19 тисяч 800. Можна було б сказати, що на цьому все, але зі мною зв'язався сам цей адвокат, який оці 19 тисяч 800 зазначає, не все. По цьому ми будемо ініціювати справу про те, щоб керівник ТЦК сам сплатив із своєї заробітної плати оці кошти до бюджету. Ну так пише книжка, так пише закон. Якщо в результаті неправомірної бездіяльності, яка встановлена судом, було встановлено, що чиїсь дії були неправомірні, ну не мав права так робити, то має відшкодувати. От таке рішення. Чи так буває завжди? Це унікальне рішення. Дякую. Дякую, що були разом з нами. З вами був військовий адвокат Валерій Макеєв. Па-пам!